В режимі відеоконференції з особистих засобів зв'язку приймає участь обвинувачений Ходаківський. Обвинувачений Дикий на даний час відсутній в судовому засіданні. На даний час по місту Києву оголошена повітряна тривога, а також здійснюється трансляція судового засідання на YouTube канал Ракурс. В судовому засіданні секретар Черевач, тестовий запис здійснено, пристрій працездатний, фіксація здійснюється за допомогою підсистеми ЄСІТС, відеоконференція Zoom.
Справа розглядається тим же складом: головуюча Мовчан, судді Біцюк, Варенько, секретар судового засідання Черевач. Інших учасників назвала секретар. Павло Михайлович, ви нас чуєте, бачите, зв'язок нормальний у вас?
Так, чую, бачу.
Добре. Отже, в попередньому судовому засіданні було надано доручення детективу в порядку частини 6 статті 135 КПК України вчинити дії щодо вручення Дикому Геннадію Анатолійовичу повістку про виклик у судові засідання, які призначені на сьогодні, а також на інші дати до 7.08.24 включно. Ці дати були узгоджені наперед з учасниками провадження. Нагадаю коротенько, що підставою для цього стало те, що 10 квітня Дикий не прибув у судовому засіданні. Стороною захисту було подано клопотання про зупинення судового провадження на підставі частини 1 статті 335 КПК України, оскільки Дикий був мобілізований під час особливого періоду, на підтвердження чого надали наказ від 1 квітня 2024 року. Судом було здійснено запити до військової частини, в тому числі, керівництво якої відповідь на запит суду зазначено, що Дикий не має гарантованої можливості брати участь у судових засіданнях. Тобто, в принципі, можливість є, але не гарантована. Це було повідомлено на попередньому судовому засіданні. В наступному судовому засіданні 13.05 Дикий також не прибув, жодних спроб прийняти участь в режимі відеоконференції не вчиняв. І стосовно виконання цього доручення до суду надійшов лист у відповідь, в якому детектив зазначає наступне, що 23.05.24 року об 11:36 повістку про виклик надіслано Дикому за допомогою додатку WhatsApp за ідентифікаційною ознакою номер телефону зазначається, останні цифри 7917. У цей же день об 11:40 за допомогою додатку WhatsApp здійснено дзвінок на телефон номер цей же самий, на який Дикий відповів та підтвердив отримання повістки про виклик та про ознайомлення із її змістом. Крім того, в ході розмови Дикому повідомлено усно про те, що він викликається до Вищого антикорупційного суду на відповідні дати. Дикий повідомив також про готовність отримати від працівника територіального управління НАБУ Нарочно на території Харківської області повістки. Вказаний дзвінок здійснювався з застосуванням відеофіксації за допомогою відеокамери. Відео записано на оптичний носій інформації, він доданий до цього листа. 23.05.24, тобто в цей же день, надіслано доручення працівникам Харківського територіального управління НАБУ на виконання доручення. Працівники територіального управління намагались узгодити із Диким місце та час зустрічі для нарочного вручення повістки, однак Дикий повідомив, що він уже не в Харківській, а в Донецькій області та в Харківську область їхати не планує. 4.06.24 року повістку про виклик додатково направлено листом. У той же час, відповідно до матеріалів справи, вчора, 4.06, секретар вчинила ще одну спробу повідомити Дикого про сьогоднішнє судове засідання. Виклик було здійснено за допомогою додатку WhatsApp. Геннадій Анатолійович прийняв телефонограму, тобто повідомлено. Однак сьогоднішнє судове засідання знову ж таки не прибув. Сьогодні захисником Титикало надано клопотання про розгляд клопотання про зупинення судового розгляду за відсутністю обвинуваченого, в якому він, зокрема, посилається на таке. Повідомляє, що у обвинуваченого Дикого немає реальної можливості брати участь у судових засіданнях, зокрема, виходячи з роду військ, яких він служить, завдань, які виконує відповідний військовий підрозділ, його дислокації, посади обвинуваченого. В той же час жодних доказів на підтвердження цього, це лише, як слова захисника, до матеріалів справи не надано. Тобто маємо ще клопотання захисту про зупинення, я вже сказала, судового розгляду. В попередньому судовому засіданні прокурор заявив клопотання про <clears throat> проведення дій щодо встановлення місця знаходження обвинуваченого в порядку статті 333 КПК України. Отака ситуація склалась на даний час, що перешкоджає подальшому судовому розгляду. Чи будуть клопотання про дослідження оптичного диску, який надав детектив на виконання ухвали суду? Прокурор, ваша думка яка?
Якщо захист не заперечує проти того, що відбулася телефонна розмова за допомогою застосунку WhatsApp між детективом і паном Диким, впевнений, їм відомо про цю розмову, то доцільності переглядати те, що не оспорюється захистом, не вбачаю.
Угу. Так, дякую. З'ясується думка сторони захисту Дикого в першу чергу.
Високошановний суд, я вважаю, що немає перешкод для слухання справи і вважаю, що можна розглянути моє подане клопотання, яке я хочу додатково озвучити з приводу про розгляд клопотання про зупинення провадження за відсутності обвинуваченого.
Так, давайте, зачекайте, хвилиночку, зачекайте.
Що стосується оптичного диску,
Зараз я поставила питання, чи оглядаємо диск, чи ні.
щодо оптичного немає потреби. Немає потреби, я хотів...
Немає потреби? Це спільна позиція захисту.
Да, але я хотів доповнити, шановний суд.
Добре. Тепер доповнюєте ваше клопотання.
Щодо цього ставлення до цієї інформації.
Ага. А як ви можете доповнити, якщо воно не ваше?
Ну, станом мої зауваження з цього приводу.
Ваше зауваження якесь просто? Будь ласка, я слухаю.
Я хотів би повідомити, шановний суд, що дійсно відповідно детектив Очеретюк зв'язався з міста Києва, набрав мого клієнта. Той підтвердив, що дійсно якби це він. На той телефон, який я в минулому судовому засіданні повідомив секретарю, за допомогою додатку WhatsApp з ним зв'язалися. Крім того, було доручення відповідно детективу в місті Харкові з ним відповідно зв'язатися і зустрітися. Крім того, вони домовились за допомогою застосунку WhatsApp, мій клієнт скинув цю переписку, зустрітись в Слов'янську в суботу о 9 ранку для того, щоб передати повістку. Мій клієнт було треба їхати туди на зустріч. Відповідно, в останній момент зранку відписався відповідний детектив і сказав, що він туди їхати не буде і повістку вручати йому особисто не буде. Є в мене відповідна переписка. Тому мій клієнт, я підтверджую той факт, що мій клієнт отримував і мав зв'язок з детективами. Відповідно, так сказати, йому повістку цю направили, і він обізнаний про дату і місце судового засідання і готовий був отримувати повістку різними можливими способами.
Тоді повідомте ще додатково, будь ласка, щодо виконання вашим підзахисним вимог статті 42. На попередньому судовому засіданні я звертала вашу увагу, хоча ваш колега виказував позицію, що це вже якийсь абсурд, цитую, про те, що є безумовна підстава для зупинення провадження, а суд здійснює ще якісь заходи, то в порядку 42 особисто не повідомлено Диким, чому він не може саме в це судове засідання прибути, якщо ви підтверджуєте, що про дати йому відомо достеменно. Це по-перше. І по-друге, спілкування із детективом засобами WhatsApp, тобто через мобільний інтернет, спілкування із секретарем судового засідання засобами WhatsApp, мобільний інтернет. Чому він не виходив в судове засідання в режимі ВКЗ? Ситуації різні, практика в ВАКСі і в апеляційній палаті різна, ви можете подивитися ухвали.
Я дивився.
І дійсно виходять люди і спілкуються, і судовий розгляд продовжується. Поясніть, будь ласка.
Високошановний суд, в мене є з цього приводу відповідно, ну, письмо, ну, якби усне клопотання, яке я хотів би озвучити. А відповідно, ну, і пояснити і заявити клопотання. Не завжди клієнт може вийти на зв'язок в залежності від конкретних бойових умов і тих обставин, в яких він знаходиться, і в тому числі якимось належним чином повідомити суд з якихось позицій. Мій клієнт знаходиться зараз в таких умовах, що він про це не може повідомити. А у нього є відповідний зв'язок за допомогою Starlink, який там нестабільний, якийсь військовий, в якийсь момент в нього він з'являється, він мені щось пише, коли там ввечері чи в якийсь інший час він відповідно повідомляє. Це не є стабільним зв'язком, який би Щоденно дав би можливість зв'язуватися. Крім того, він мені написав відеозвернення, скинув знову ж на WhatsApp і просив його озвучити суду, де він детально пояснює, чому він не може прийняти участь в засіданні. Тому я прошу суд в якості моїх пояснень дозволити мені продемонструвати відеозапис звернення мого клієнта до суду, в якому він пояснює, чому він не може прийняти участь в судовому засіданні, які у нього обставини. Але це відео прошу в якості пояснень дозволити мені включити, але причому при цьому виключити відеотрансляцію на загал, тому що тут є інформація, яка, так сказать, може зашкодити, так сказать, особам, які здійснюють захист національної цілісності на відповідних бойових позиціях.
В якій формі оформлено, в якому виді оформлено те, що планується довести до відома суду?
В формі відеозапису, який я включу на планшет.
Без залучення до справ, де ви таке бачили?
Я долучу до справи в якості окремого,
Ну так я ще питаю, можливо ж ви оформіть відповідним чином, а потім будемо...
запишу на диск і да, я запишу його на диск і з електронним підписом направлю чи через електронний суд, чи долучу до справи. Але мені важливо, ну і клієнт дуже просив, щоб я заявив про те, що це має відбуватися без відповідного озвучення, ну, на загал, тому що там є якась та інформація, яка з обмеженим доступом.
Так, суд ставить на обговорення питання, по-перше, про припинення трансляції на YouTube-каналі до вирішення цього питання, про яке клопоче сторона захисту. Яка буде думка у прокурора?
Я не заперечую проти тимчасового припинення.
Інші учасники не заперечують? Павло Михайлович, не заперечуєте?
Ні, не заперечую, ні.
Так, колеги, заперечень немає. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила призупинити трансляцію на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду до вирішення цього питання. Прошу секретар забезпечити.